Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. І я хочу показати вам, в якому стані зберігся виноградник, в якому стані лоза, в якому стані бруньки на сьогоднішній день. Цього сезону я зовсім свій виноградник не вкривав, і тому, я думаю, буде цікаво всім. Ну, я подивлюся, як збереглася лоза при цих погодних умовах, які в нас були в цьому сезоні. Морози були невеликі, була вологість, в принципі, доволі достатня для того, щоб не було вимерзання. І температура зберігалась не нижче десяти-дванадцяти градусів, тому, я думаю, це сприяло для того, щоб, для того, щоб виноградник зберігся в нормальному стані. І зараз ми подивимось, як же виглядає мої виноградні лози, мої бруньки на моєму винограднику. Це у мене ранній сорт. Він цвіте десь на неділю раніше всіх інших, тому я по ньому орієнтуюся по тому, як обробляти свій основний виноград. Отак перезимував цей кущ. Бачите, брунька вже пішла потихеньку. У такому стані ранній сорт винограда. Ось так виглядають мої лози. Як бачите, він не вкривався, і подивимося стан, як після потепління пішли вливатися бруньки. Так що стан лози задовільний, брунька живенька, починає вже свій ріст потихеньку. Ще є пару днів для того, щоб спланувати роботи. В першу чергу це подивлюся по шпалері, де треба замінити, а де натягнути і підв'язати лози. Ось така задача стоїть на ці дні. Ну що ж, ми подивилися разом, в якому стані у мене виноградна лоза. Тому я буду вдячний за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Підтримуйте канал, підписуйтесь на мій канал. Все, що я роблю, все я буду вам показувати. Дякую за перегляд.